А до ангола церкви в Сардах напиши: Оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Місто Сарди було важливим торговим центром цих країв. Воно знаходилося близько тридцяти миль на південний схід від міста Тіятири. Через нього проходили важливі торговельні шляхи і на схід, і на захід через усе Лідійське царство. Там виготовляли багато ювелірних прикрас, фарб і текстильних виробів, що й зробило це місто заможним. З релігійної точки зору це місто було центром язичницького поклоніння, де знаходився храм Артеміди, руїни якого існують і зараз. В наш час на місці цього колись дуже важливого міста знаходиться лише маленьке село Сард. Цікаво, що неподалік храму Артеміди археологи віднайшли руїни християнської церкви. Адресуючи своє послання цій церкві, Христос сказав, що Він – це той, хто має сім духів Божих і сім зірок. Подібний опис є в першому розділі четвертому вірші. Іван до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти, і від семи духів, що перед престолом Його. Але тут Христос, говорячи про духів, каже, що Він їх має. Як і в першому розділі двадцятому вірші, сім зірок, які символізують пасторів семи церков, також були в його руках. Єдина похвала є насправді є докором, адже Христос сказав до ангела церкви в Сардах: «Ім'я носиш, ніби живий». Тож, вочевидь, сучасники тієї церкви вважали її діяльність доволі ефективною. Христос швидко викрив дійсний стан справ і сказав, що насправді та церква була мертвою. Як і в фарисеїв, за їхнім праведним зовнішнім виглядом ховалася відсутність істинного християнського життя.
Христос додав: «Знаю твої діла». Вони не виконували свої обов'язки як віруючі християни. Христос закликав їх бути чуйними і прокинутися із духовного сну, а також укріпити тих кілька свідчень праведного життя, які ще були їм доступні. Він наказав їм згадати все, дослухатися та покаятися, і застеріг, що коли вони не приймуть до уваги його слів, то він зійде на них як злодій, тобто раптово і несподівано. Та ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя, і ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його анголами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Хоча в цілому церква і була мертвою або ж помирала, Христос визнав, що у Сардах все ж мешкали побожні люди, які не споганили одеж своїм гріхом. Він пообіцяв, що істинно віруючі будуть зодягнені в білі одежі, символ Божої праведності, а також, що їхні імена залишаться в книзі життя, і що Він визнає їх перед Отцем і перед ангелами. Речення про те, що їхні імена не буде викреслено з книги життя, створює певні труднощі для розуміння. Однак, як Іван уже колись казав, людина, яка духовно переродилася, оживає. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. Хоча цей уривок і дає зрозуміти, що ім'я людини можна викреслити з книги життя, насправді ж тут іде мова лише про те, що їхні імена не буде викреслено. Про книгу життя Йоанн згадував шість разів. Дане послання також завершується закликом слухати, що Дух говорить церквам. Послання до церкви в Сардах адресується й сучасним церквам, які хоча й ведуть активну діяльність і перебувають у гарних будівлях, все ж не живуть життям, яке вартує вічності. Серед найактуальніших сьогодні слів Христа, які і колись для церкви в Сардах, є наступні: «Згадай, збережи й покайся».